Закарпатські матері, не стримуючи сліз, кажуть, своїх синів не бачили більше чотирьох місяців. По телебаченню спостерігають за страшними подіями в зоні АТО, тому вимагають повернути хлопців у рідний край, хоча б на кілька тижнів.
Чому наші не мають приказа уночі десь колись на них напасти? Раз розстріляли, на нас напали, другий раз тепер діти в окруженні.
Бо такі,
Як? Чому ніхто не дає приказ нашим дітям відбиватися?
та бо такі, бо такі генерали, бо такі.
Дайте їм оружие.
Пікетувальники не розуміють, чому військовослужбовці не проводять ротації.
Без ротації, без з нормальної заміни на нормальну, ну, так звану службу, на проходження своєї служби, які вони підписалися. Е, є такий документ, на який нам не відповіли, що наші діти вже три рази були вдома, які конкретно є десь бумаги, на які нам кажуть, один був лише, а вони сказали, що всі були діти наші вже вдома три рази, тому вони там до сих пор вже три місяці.
Жінки неодноразово зверталися з цим питанням до голови Закарпатської обласної адміністрації та військового комісара. Проте результатів ніяких. Сьогодні матері знову не отримали бажаної відповіді на своє питання.
Вони, вони їх замі... вони їдуть туди сімдесят чоловік, замінюють своїх людей. Чому наші діти там є, а їх ніхто не замінює і нема приказу на ротацію?
Ну, мені що відомо, зараз йде підготовка. Хочуть зробити ще одну ротну тактичну групу. Можливо, ця рота тактична група замінить якусь певну кількість.
Через скільки місяців? Та не замінить вона.
Не знаю я.
Нічого, чи ви хочете?
Не знаю.
Також матері стверджують, солдати перебувають у жахливих умовах. Незважаючи на те, що із Закарпаття щотижня відправляють на схід продукти та військове оснащення, потрібних речей хлопці не мають, бідкаються жінки.
Танки, машини, це немає, постійно ламається, нема умов. Якщо діти пішли воювати, вони мають воювати і мати чим воювати. Якщо гідно нести оцю свою е, доблесть, яку вони мають, а не ці начальники, ми нічого не знаємо, виходить один другий і нас тут обдурюють просто.
Оголосити свої вимоги пікетувальники планують і у четвер.
Для наших мам е, Ужгородського і Мукачівського району, які їхні діти зараз в зоні АТО, щоб вони завтра на дві години зібралися біля держадміністрації для того, щоб ми прийняли міри і дії, які будуть, які нам допоможуть визволити наших дітей, забрати їх із зони АТО, хоча б для ротації.